Перлина архітектури – один із найкрасивіших православних храмів світу. Було зведено за рахунок Павла Івановича Харитоненка, мецената, цукрозаводчика, промисловця. За проектом німців за походженням, архітекторів Шольців Карлом Густавовичем і Густавом Карловичем, батьком і сином. Храм зводився як найбільший храм-усипальниця в імперії. З 1901 до 1914 тривало будівництво цього храму. Але зі смертю Павлом Івановичем Харитоненком будівництво зупинилось. Після смерті Павла Івановича Харитоненка храм так і не встигли освятити. Закінчилося будівництво в 1914-му, а освячено храм було лише в 2014-му, після 100 років після побудови. Храм так і не став храмом-усипальницею, бо Харитоненка Павла Івановича хоронили разом з його родичами на Петропавлівському цвинтарі. А приміщення, які готувались під храм-усипальницю, з часом стали складськими приміщеннями, бо за радянських часів тут знаходився склад галантерейних товарів, а потім органна зала. Орган, до речі, був привезений з Німеччини, зараз знаходиться в будинку обласної філармонії. Ця велична споруда є окрасою міста Суми. Якщо стати за алтарною частиною храма, то не видно прибудованої дзвіниці, яка аж на 5 метрів вище основного куполу храму. Якщо стати з лівого або з правого боку і дивитися на храм, то видно повний комплекс будівель, дзвіниця і основний корпус. А якщо стати напроти величної триярусної дзвіниці, вона повністю перекриває головне приміщення храму. Головною окрасою внутрішнього оздоблення цього храму є підкупольний розпис – чотири євангелісти, які зробив відомий художник Петро Водкін. Монохромний живопис, всього два кольори, гра світла і тіні. Коли Павло Харитоненко прийшов приймати роботу, він досить довго стояв, розкривши рота. Йому здавалося, що ці євангелісти ніби виходять з підкупольного простору і нагадували йому ліпніну, але аж ніяк картину. Це був перший або прообраз 3D.